Добрий день всім. Ось забрала сьогодні Маркізу з клініки, другий день її прокапували. Завтра будемо нести підшкірно, будуть вводити розчин Рінгера, так як у неї отікають дуже лапки. Вже сьогодні її в задню, дивіться, вже і задня отекла, і ця. Е, Не можна її під капельницю. І е, завтра буду нести нашу мишку на укол епобікріна і буду їх двоїх нести. Е, Тепер е, хочу, е, там мене мужчина питає, чому не можна видалити камні так, як людям. Е, Ну, не можна, в неї, е, по-перше, дуже погані такі зуби, їй вже сімнадцять років. В неї там одні такі е, е, пеньочки, і на них дуже великі такі гулі е, цих камней. А щоб е, зробити її е, знеболююче, так як людям вводять е, лідокаїн, е, так в них котиків е, е, язик робиться дерев'яним, вони ро- не розуміють, що це таке, і вона може при- прокусити і навіть відкусюють язик собі е, в такій ситуації. Це ж не людина, вона не розуміє, що воно все пройде і буде все добре. Тільки потрібно її під наркозом. А щоб робити наркоз, то ми вже зробили її ехо серця і робили вже аналізи. В общем, поки ми її знижуємо креатинін, потім будемо видаляти. То наш Мурчик спить, то наш Рижик номер два, то наша Маріша одноглазка, а це наш Стьопа, це часть наших котиків. А там наші камери. А хтось на камері спить там. Хто там спить? Найда спить, да? Оце в нас постійно включено і постійно ми дивимося, хто заходить, хто виходить. Цілу ніч ходять чужі котики до нас на вечерю, на, на ночну, їдять їжу, я їм оставляю тут за уголочком на білі клійоночки, і водичка там стоїть. Дякую всім, хто нам допомагає, хто нам співчуває, хто нам дає поради. Всім всім дякуємо. А Маркіза вже вмивається, бачите?